Приїхав до одної своєї крайньої колоди до борті. Буду її забирати. Таке місце. Вон вона на дубі. Тут таке місце. Розраховував я на іван-чай це болото. Коли встановлював, колись була вода затоплена. Я думав, що тут буде щось, якийсь взяток. Бджоли сідають, але мало чого приносять. Ось таке. Така місцина тут. До неї добратися, звісно, цієї колоди навкруги, можна сказати, чорний ліс. Тут де трава не росте. Це тут в болоті трава є. А там просто дуби, граби і береза. І там в основному немає нічого такого. Крушини мало. Оце все не крушина, це все березнячки. Крушини мало. Іван-чаю теж було не дуже багато. Це таке ожина малина не дуже багато. То таке дуже мало. Цього року бджоли сюди не сіли. Місце мені показалось наче непогане, але на ту сторону десь, ну, може і кілометра немає. Там дуже гарні взятки. Там уже сосновий ліс, воно болото переділяє щось на такий на чорний і сосновий ліс. З тої сторони вже є крушинячок, є багато вересу, ожина, малина, там дуже гарні взятки, а тут щось взагалі слабовато. Тому вирішив його, зараз буду скидати, додому підремонтую і на якесь нове місце. Хоча мені здавалося, що це місце дуже гарне. Ось є трошки крушинка якась. Ось таке місце. Ще тут чого мені не подобається літом, коли вже посуха, вода сходить. І тут дуже жарко. А листя на цьому дубі дуже мало. Він такий трошки прихворівший. Ось таке. Така історія в нього. Багато чого не вдасться показати, але покажу. Не побився. Я м'яко упав. Отак.
Упав трохи. Ось такий чорний ліс був навколо цього вулика. Таке воно. Бджолам було дуже мало взятку в цьому лісі. Тому вирішив забрати цього вулика, і там є ще один. Треба переїхати. Трохи друга сторона. Ну, навпрямик десь кілометр від того вулика, що забирав. Вон він, зараз його буде видно. Вон таке синеньке. Але по кругу то далеко, дуже далеко, треба трохи попоїздити. Тут взятки трошки кращі. Тут є ягодничок, трошки більше крушини, але не набагато. Ось такий це чорний ліс. Таке. Бджоли цього року сюди не сіли. Хоча я дуже надіявся. Ось цей вулик. Бобрів розвелося багато, води мало. І там в одному місці вовчий слід. Трошки лікувати їх прийшли. А от тут ось такий вулик. На такому маленькому дубочку. Було дуже гарне місце. Але щось тут, щось їм не подобається тут. Буду, коротше, перевозити.
То соня чи щось таке, типа. Де вони подівались? Ну. От вона, бач, побігла. Жінь. Хе. Та вона не одна, я ще одну десь бачив. А ти дивись, скільки тут жолудей. Глянь. Ну, я не винуватий. Іди отсюда. <laughs> Мяу. Ну я, конечно. Ти хочеш, щоб тут бджоли ж водилися. Ти глянь, скільки жолудей. Ну, а що зробиш? Все, вже майже зняв і цього. Буду зараз скидати. Так. Щоб мене з собою не потяг. Ох, ёшки. Щось ти слабо від'їхав. Бачиш? Не висипалося.
Мулька їла.
Левой рукой. Просто хрен відкриєш. Мусора багато. Паучки. Полдня відкривай. Ну, що їм не хватало?
Ну, трохи тут, ага.
Нормальний воск. Да і все. Ось як всілась колода. Вона зиму сохла. Потім побула 3 роки на дереві. І отак всохлась. Це трошки кору знімаю, щоб шашель не била. Тоді не зняв, щоб не тріскалася, це треба вже до корови.
Отак. І шашелі не буде, і дятел не буде прилітать довбать. Ці вулики, що попривозив, повідкривав. Хай провітрюється. А потім все середину вичищу і випалю. Точно так зроблю і з цим вуликом. Лишу відкритим, хай трохи просохне, потім вичищу, випалю і заново затворю.